Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що робити, якщо при запуску якоїсь програми або гри виникає помилка файлу DLL, а саме файлу openal32.dll. Щоб виправити дану помилку, не потрібно гуглити і шукати саме цей файл DLL, тому що створений спеціальний засіб, за допомогою якого можна виправити дану помилку. Я підготував архів з готовим цим засобом, і посилання на нього буде в описі до даного відео. Є просто файл виконуваний, який необхідно запустити. Відразу починається установка даного файлу, вона проходить дуже швидко. І після цього можна перейти в папку System32, а також syswow64, і ось видно, що цей файл саме на місці. Також, якщо все-таки дана операція не виправила проблему і ваша програма або гра не запускається все одно, потрібно скопіювати цей файл із папки System32 або syswow64 в папку з вашою програмою або грою. Часто це також виправляє дану помилку. Якщо все-таки і цей спосіб вам не допоміг, можливо, що даний файл вбудований в програму або гру і він модифікований. Відповідно, антивірус розпізнає його як зловмисницьку програму. Для того, щоб виправити цей недолік, у вбудованому антивірусі слід перейти в захист від вірусів та загроз і обрати журнал захисту і подивитися всі файли, які заблокував ваш антивірус. Можливо, серед них є оцей файл DLL, який необхідно відновити. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.